Генеральний прокурор Руслан Кравченко подав у відставку. До речі, колишня генпрокурорка Венедіктова зараз займає посаду посла у Швейцарії, країну, коли вони вже добили вбивство Конституції у прямому ефірі. А ось фрагмент із засідання в Раді, де Гончаренко розносить колишнього прокурора перед відставкою.
Друзі, ну в мене декілька, як кажуть, рефлексій і реакцій на те, що сьогодні звучало. Перша про Ігорку. Тут е, наш е, шановний чоловік і пароход розповідав, як е, все класно, які великі гроші зібрані. У дві тисячі двадцять третьому році кількість гравців перевищила один мільйон осіб. На рахунки організаторів азартних ігор гравцями перераховуються дев'яносто чотири мільярди гривень в рік. Ще раз, це одинадцять мільйонів гривень в годину або двісті п'ятдесят мільйонів гривень в день. От поки ми сьогодні вели з вами засідання, сто мільйонів вже перерахували. А нам говорять, одинадцять мільярдів, це великі гроші. Да що ви кажете? У дві тисячі двадцять четвертому році в середньому в місяць в онлайн-казино здійснюється двадцять три двадцять п'ять мільйонів поповнень рахунків. Більше мільйона перерахувань коштів на рахунки одного, одного організатора онлайн-ігор в місяць. Кожного дня більше вісімсот тисяч перерахунків коштів організаторам онлайн-ігор. Кожного дня майже мільйон. Щохвилини більше п'ятсот осіб перераховує кошти для онлайн-гри. Поки я читав ці дані, вже біля тисячі людей відправили кошти на оцю ганебну історію, яку ви запустили в країні і якою сьогодні дуже, на жаль, страждають і військові від цього. До речі, тому що ви ніяких не зробили програм іпотеки, щоб люди ці гроші на житло, на це, ні, не треба. Хай все в онлайн-казино програють. В середньому одне поповнення рахунку п'ятсот гривень. Кількість виплат гравцям в онлайн-казино, виграш повернення, складає всього п'ятнадцять відсотків від кількості поповнень рахунків. Кожної хвилини на рахунки організаторів онлайн-ігор надходить, надходить понад чверть мільйона гривень. І ви нам говорите про одинадцять мільярдів великі гроші? От те, що я зараз прочитав, друзі, ці дані, це катастрофа. І цю катастрофу запустили ви. Ідемте далі. А на що ж підуть гроші? На що ж підуть гроші? І от нам розповідають, це все так потрібно. Ну як же ж, це ж ми без цього взагалі нікуди, ніяк. Будь ласка, офіційна відповідь генпрокурора Костіна на лист депутата «Слуги народу» Веніславського. Не на мій лист, вашого же колеги Веніславського, який говорить, що під його керівництвом Офіс генпрокурора перерахував понад тридцять шість мільйонів гривень людям, які нічого не робили в Офісі генпрокурора. Ви можете собі уявити, про що йде мова? Були прокурори, які після змін у структур, у, у структурі та штатному розписі не були призначені на посади. Ну, тобто не було посад таких, але отримували зарплату з нарахуваннями. Ну це ж прокурори, їх же не можна образити. тридцять шість мільйонів гривень тільки на це! Просто викинуті в смітник. Ні на що, людям, які нічого не роблять.
Ну уявіть собі, взагалі от цифри в цьому листі катастрофа. Цифри, послухайте, будь ласка. Значить, в нас офіційні цифри, які ми сьогодні знаємо. В Офісі Генерального прокурора станом на друге січня двадцятого року, ще раз, друге січня двадцятого року, кількість прокурорів, ну, працівників Офісу Генерального прокурора була тисяча шістсот тридцять дві одиниці. Як ви думаєте, друзі, станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року вирує війна, країна, на жаль, на двадцять відсотків менша за територію поки що. Поки що ми не контролюємо ці двадцять відсотків. Виїхали мільйони людей. Ну, значить, і прокурорів, напевно, ж стільки не треба, правда? А ні, логіка інша. Нагадаю, було тисяча шістсот тридцять два працівника, стало на перше січня двадцять третього року тисяча вісімсот п'ятдесят два. А на перше січня двадцять четвертого року вже тисяча дев'ятсот тридцять чотири. Ще більше. Нас зростає проку... Країна зменшується, кількість людей зменшується, економіка летить в прірву, Генпрокуратура росте. Росте, росте, розбухає, набухає. І так всі силовики. І все більше, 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 більше силовиків. Для чого? Щоб кошмарили опозицію, щоб займались рекетом, щоб набивати. І замітьте, а де були всі ці прокурори, коли пані Крупа набивала собі будинок грошима? Де були ці прокурори, коли слуги народу Одарченко, Дмитрук, Задорожній, Юрченко, та безкінечна вся ця кількість займалися корупцією? Де вони були? Нащо ми їх набирали? Хтось може мені пояснити, де Костін? Та давайте викликати такого генпрокурора негайно. Хай прийде і пояснить, чого йому не вистачає ще в житті. Чого він там набирає людей? Може, в нього вже як в індійського раджі, хтось його обмахує опахалом, хтось йому там манікюр робить. Що там відбувається в Генпрокуратурі? Ви мені поясніть. Куди він набирає цих людей? Що вони роблять? Це просто божевілля. І на фоні цього нам говорять, а грошей в бюджеті нема. Ну нема в бюджеті грошей. Тому нам треба взяти. І я звертаюся, це дуже важливо, я ще раз звертаюся, Руслан Олексійович, я особисто до вас, я дуже вас прошу. Візьміть під свій особистий контроль. Що ми завтра виносимо по військовим? Не дай Боже, щоб ми не брали військовий збір з військових. Ну це розповідати, що це для війська і брати з них же ці гроші, ну це вже якийсь ну, екстремальний цинізм і знущання. Тому давайте ще не пізно. Там є і поправки, і колег, і все. Давайте виправимо це завтра зранку, ну щоб це не допустити.
А ось що в камері і залі суду тепер віщає нардеп Дубінський.
Так, друзья, Ермак должен сидеть в тюрьме, это понятно. Но до сих пор у нас есть договорняк.
Пане Дубінський.
Потому что, смотрите, Ермаку не, не предъявлены подозрения до сих пор, а это организатор всей системы политических преследований в Украине.
Пане Дубінський. Будь ласочка. Пане Дубінський.
Это человек, который заказал существование тридцати тысяч политзаключенных в Украине.
Припиніть.
При этом почему-то он до сих пор не получил никакого подозрения.
Это вопиющий произвол. Вы видели, что происходит с Магомедрасуловым?
Дуже багато українців під час виборів президента С Ш А тримали кулаки і молили Бога за перемогу Дональда Трампа в надії, що він зможе допомогти встановити мир на нашій українській землі і покарати мародерів, які на війні наживаються.
Мое мнение, что Трамп хочет не только завершить войну в Украине, это, ну, это план озвученный, но у него есть и так называемый сабплан, как у нас, план внешней победы и план внутренней победы. Так вот, план внешней победы — завершить войну и стать миротворцем, ну, считаю, хороший такой, да, гуманитарный план. А внутренний план победы – это трахнуть демократическую партию. А, смотрите, на протяжении пяти лет в Украине война. Ну, она на протяжении десяти, на самом деле, но вот с девятнадцатого года, когда Зеленский пришел, война здесь продолжалась. Значит, с двадцатого, двадцать первого года Байден, когда зашел президентом, увеличилась финансовая помощь. А с двадцать второго года полилась рекой, когда началась полноценная война. Ну, прошло более ста миллиардов только американских денег через Украину. Но всунули же нас. Мы же понимаем, что всунули. И всунули не на десять процентов, как на откатах с дорог, как во всем мире, в принципе, существует, а на тридцать, на сорок, где-то на пятьдесят, может, где-то и на сто. То есть спиздили, нормально спиздили американскую финансовую помощь. Поэтому задача завершить войну – это первичная, а вторичная, более главная для республиканцев и Трампа, на мой взгляд, ситуация. Задача аудировать Украину, о чем говорит Маск. Аудировать Украину для того, чтобы найти эту коррупцию, вывернуть ее наизнанку. И таким образом показать, что Демпартия поддерживала войну в Украине и финансировала ее для личного обогащения. А Зеленский был менеджером с Ермаком по освоению этих средств. А украинцы были просто расходным материалом в этом бизнес-проекте. Если он это сделает, он это сделает. Я по всем назначениям вижу, что он движется именно по этой парадигме. А если он это сделает, ну, он пройдет свой избирательный срок, а потом станет Венс президентом С Ш А, а потом еще раз Венс. Да, вот они, в принципе, на три избирательных цикла могут аудитом Украины и нахождением коррупционных схем Зеленского, Ермака и Демпартии С Ш А и клана Кучма-Пинчука выбить всех с этого поля у себя в Америке, имеется в виду стать доминирующей партией, доминирующей идеологией. МАГА станет доминирующей идеологией на территории С Ш А. Вот что ключевое. Поэтому завершение войны нужно для того, чтобы перейти к аудиту. Это в наших интересах. И то, и это, согласитесь. Знать, сколько спиздили Зеленский с Ермаком, ну, было бы неплохо. А то, что я не сомневаюсь. Тут пол СИЗО сидит, я прошу прощения. Кто-то обороны я не вижу этих людей, но слышу о них, о их наличии. О том, что то оборонные закупки, то разминирование, то еще какая-то шняга, то поставили полтора миллиона снарядов, но не оплатили за них деньги. Или, вернее, оплатили деньги, а снаряды не получили. Или с минами такая же история. С фугасными выстрелами и что-нибудь там еще. То есть Коррупция огромная, а это все деньги американских налогоплательщиков, европейских налогоплательщиков. И сказать сегодня, смотрите, мы вот копнули, вот смотрите, что там есть. Вот смотрите. Тут же другой вопрос интересный. А Зеленский переживет этот аудит? Давай поставим его по-другому, вернее. А может ли Зеленский договориться с Трампом? Вот они там скажут, да мы сейчас все порешаем. Они там сидят, думают, смотрите, у нас же тут гигантское количество денег наскирдовалось. Там, там, там. Ну, эти все лоббисты, которые бегают, кричат, война до последнего украинца, американские, британские, ученые какие-то, хуй знает кто вообще, какие-то люди, которые скажут, Украине надо дать дальнобойное оружие, ядерную бомбу, и вообще пусть ебашат русских до самого конца. Они же все оплачены. Но Маск и Сакс об этом очень четко говорят, да, что это все лоббисты за бабки.
До речі, Шуфрича з камери за рішенням суду возити будуть, а Дубінського чомусь ні. А що так? Нагадаємо, за даними телеграм-каналів, починається справджуватися інформація, що п'ять місяців тому в Швейцарії таки затримали Ірину Венедіктову. Вона уже здає Єрмака і Зеленського американському Ф Б Р у Швейцарії при спробі проведення фінансових операцій по депозитних рахунках колишнього Credit Suisse, нині під контролем ю бі ес Group A G, на які накладено фінансовий моніторинг Міністерства фінансів С Ш А, затримано громадянина України. Про це повідомляє група зовнішнього моніторингу та Заінформ. Згодом з'ясувалося, що у затриманого чи затриманої є дипломатичний статус. Особу передали повноваженим представникам посольства С Ш А. Додамо, що посол України в Швеції зараз екс-генпрокурорка Ірина Венедіктова. На сайті посольства жодних коментарів щодо цієї ситуації немає, тому в коментарях звучать різні версії про те, хто це може бути. Серед них і сама Венедіктова. Хтось пробував відмити гроші через офшори, не вийшло. Тепер дванадцять років. Ревізор Залужний і люди Блінкена знайшли всі рахунки. Одразу після відставки Залужний почав діяти, заблоковуючи щурам усі діри. В той же час ОПшному телеграм-каналу дуже не сподобалася моя згадка про те, що заступника Єрмака Олега Татарова врятували від тюрми саме правками Лозового Іонушаса, пане Віталій Шабунін. Далі мовою оригіналу. Передбачає наступне: у справах з підозрюваними строк розслідування до шести і дванадцяти місяців треба продовжувати у слідчого судді. Коли цей момент підійшов у справі Татарова, ручні слідчі прокурори пішли до суду продовжувати строк слідства. Вони так якісно і активно відстоювали своє клопотання, що слідчі судді двічі відмовляли. Це був навіть не спектакль, а відвертий цирк. З цього моменту справі був кінець. Іншого фіналу, ніж закриття справи, бути вже не могло. У грудні дві тисячі двадцять першого року підозрюваний Донос навіть отримав рішення слідчого судді, який прокуратура зобов'язала закрити справу у зв'язку з закінченням строку розслідування. Суддя прямо так і вказала: прокурор зобов'язаний прийняти постанову про закриття кримінального провадження на підставі пункту десятого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка України. Але після цього прокуратура ще довго не закривала провадження, розуміючи, яку реакцію це викличе у суспільства, і остаточно поховала справу тільки в розпал повномасштабної війни двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року. Тоді Татаров був всім до сраки, вибачте, і він цим вдало користався і навіть зробив так, щоб відставкою для закриття була відсутність складу кримінального правопорушення. Пункт другий, частина перша статті двісті вісімдесят четвертої.
К П К України, а не те, що визначив суд. А потім цю інформацію ще довго ховали, зокрема, коли у липні двадцять другого року Ц П К намагався дізнатися у прокуратури, чи закрили вже справу, а О Г П нам збрехали. Надати запитувану інформацію не може через форс-мажор у вигляді збройної агресії Росії, запроваджений воєнний стан та технічну неможливість надати повну та достовірну інформацію. І лише у березні дві тисячі двадцять третього року, майже через рік після закриття справи, інформацію вдалося отримати журналістам Бігус.Інфо. Тоді заступника Єрмака рятували О Г П, С Б У, Д Б Р, Нацпол, С Б У та інші. ЖЕКи підключили, хіба не встигли. І президент п'ять місяців ігнорує рекордну петицію з вимогою внести законопроєкт про скасування правок Лозового Іонушаса. Закон зобов'язує його відповідати за десять днів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.